Чудове місто, місто, що вогнями сяє, багато в ньому щастя, світла і тепла. І про його красу з любов'ю ми співаєм і бажаємо йому добра.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Ми підемо на город рвати капустину, щоб найбільшою зірвать. Нагинайте спину, нагинайтесь нижче, виривайте швидше, нагинайтесь нижче, виривайте швидше.
Що можна побажати місту, яке на сьогоднішній день, мабуть, в області немає інших міст, які так підтримують сьогодні наші Збройні Сили України. Ми знаємо, що в минулому році половину бюджету Вознесенська виділили для підтримки Збройних сил України. Я захоплююся містом. Я хочу, щоб це місто процвітало, продовжувало бути, знаєте, таким містом, яке настраює нас і показує, як треба сьогодні будувати громади, як ми треба бути сусідами, доброзичливими, тому що я вчора згадував про те, що в 22-му році Южноукраїнськ допомагав зброєю Вознесенську. І сьогодні Южноукраїнськ вносить серйозну лепту в оборону всієї країни. Низький уклін цій громаді з 50-річчям сильної незалежної Південної України. Слава Україні! Слава Південноукраїнську! Героям слава! Дякую.
І наша місія, от саме культурна, ми робимо, щоб люди могли перезавантажитися, військові сім'ї могли перезавантажитися, ВПО могли перезавантажитися, люди, які працюють тут постійно на підприємстві, могли теж трошки відпочити. Бо я знаю, за останні там 3,5 роки не дуже багато заходів, такий масштабний взагалі, один з перших. Тому для нас це важливо підтримати наших партнерів, з якими ми з вами, да, вже більше 10 років.